Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати котлети по-київськи. Для цього мені потрібно ось два таких великих курячих філе, зелень, кріп, петрушка, масло, приблизно 60-70 грам масла, 4-5 яєчок і 300 г сухарів. І звичайно сіль і перець. І так, для початку я буду різати філе і відбивати. Дуже сильно його так не потрібно відбивати, щоб воно не розкришилося. Ось так. Ось такими кусками я нарізаю філе. І зараз його потрібно трошки. Відбити. Ось так легенько я його відіб'ю. Повідбиваємо. Тоді треба буде посолити, поперчити, звичайно. Філе наше готове, нарізане. Зараз я його посолю. Перчим. І так, залишимо трошки, нехай промаринується на 15-20 хвилин, щоб воно трошки пропиталося солью. Ось філе в нас маринується, а за цей час я нарізаю зелень. Преднесенькими кусочками нарізаю кріп і петрушку. Готово. Зараз вінчиком я збиваю яйця. Яйця також трошки посолим і поперчимо. Яйця я збила. До яєць трошки я додала борошна. Я даю борошно, щоб трошки так трималися більше кутлетка. Все це ретельно збиваю, ось яйця в нас готові. Тепер приблизно такими кусочками ріжу масло. Ось приблизно так. Беру філе, Масло я обкачую в зелені і ось так приблизно закручую котлету. Має котлета получитися ось такою трошки подовгастою у вигляді груші. Ось котлети в нас готові. Тепер я буду обкачувати в, яйц... в сухарях і в яйці. Ось, зараз я буду обкачувати котлету в яйці. Тоді обвалювати її в сухарях. Котлета має бути Щільно закрита з двох сторін, щоб не витікало масло. Ось так її обвалюю, тоді знову її обмачую в яйці і знову обкачую в сухарях. Ось наші котлети готові. Зараз я поставлю їх жарити. Половину сковорідки я налила олії, олія розгрілася і зараз ставлю пекти котлети. Котлети я поставила жарити. зараз їх накриває і на середньому вогні жарт. Ось наші котлетки готові. Получилися дуже смачні. Пробуйте. Їх можна подавати до гарніру. Ось котлети получилися дуже смачні, смакута! Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!